Всім привіт! Давно я не записувала відео, в мене лишилося, ну, з літа багато матеріалу. Мені б хотілося щось вам гарне розповісти. Ну, буду розповідати, як завжди, щось неприємне. Насправді я хочу сказати, що я не вважаю себе знавцем ірландської ментальності. Це треба серйозно вивчати, і за 10 років мені багато не зрозуміло. Але деякі речі, мені здається, можливо, тільки здається, що зрозумілі. До речі, я питаю ірландців, як вони оцінюють той чи інший випадок. Ну і вам теж розповідаю трошки, як вони оцінюють. Мені також цікаво питати ірландців різних поколінь. Ну, тут вже як вдалося. Я людина імпульсивна, українка. Прийшло до голови, записала, ну, а потім все одно цікавлюся, питаю. Але я виправляюсь. Так, це дуже красиве місце, як ви бачите, дуже спокійне. Буду розповідати нехороші речі. А точніше, приклад випадку, який вразив всю Ірландію. Випадок Рейчел О'Рейлі. Це така жінка заміжня, у якої було, мені здається, троє дітей чи четверо. Це неважливо, яка була молода. На мій смак гарна. Ну, не то, що красуня, ну, непогана. Білявка, фарбувалась вона. В неї був вдалий шлюб в лапках. Нам здається, що вдалий. Бо її чоловік, в нього була шалена кар'єра, він працював у Дубліні, купив будинок біля Дубліну хороший. Вона була домогосподарка, в якої було спокійно, здавалося, чудове життя. Ну, там тільки здавалося, і жодного аб'юзу не було. Він її просто тихенько вбив, гантелями вдаривши декілька разів по голові. Його потім спіймали, звичайно. Вона, до речі, захищалася, намагалася захиститися, ну, як могла, хапалася за голову. Справа не в цій справі. Це насправді, цей випадок, він не окремий і не вразив всю Ірландію. Біля будинку мого чоловіка, який він купив своєю girlfriend, з якою прожив 18 років, це перша лінія океану.
Такий хороший будиночок. Так от був ще кращий будинок, і вона пішла від нього до молодого коханця, я про це розповідала. А прийомна дочка мого чоловіка, вона працювала бебісітер у цій родині. Так ось він спокійно поставився, що вона пішла від нього, але коли вона повісила на нього кредити і борги, то він її теж вбив і спалив. Ну, його теж спіймали. Тут випадок ідентичний. Він хотів піти до старшої жінки, свого боса, з яким у нього, ну, з цією жінкою, він її вважав гарною, ну, це вона гарна, як Каміла, приблизно. Але вони були однодумці, вони горіли цією справою, це було так цікаво. Звичайно, що домогосподарка, навіть молода і більш гарна, програвала. Те саме з Діаною. Вона програвала інтелектуально Камілі. Ну, було сумно, сумно з Діаною, яка читала жіночі романи. Я про це вже говорила. Я зараз нікого не засуджую. Я просто розумію, що у такі от пари, до речі, пара Хюррем і Сулеймана, наскільки можна судити, з поодиноких там сигналів з історії, записів, що вони були якраз пара, яка горіла реформами, тобто однією справою. Тут випадок, вони горіли однією справою, бізнесом рекламним. До речі, вони займалися, якщо ця деталь цікава. Ну, випадок Каміла, і Каміла слухала Чарльза, він захоплюється поезією, він дуже освічена людина. І якщо ви дивилися «Корону», вона давала цю пораду Діані. І я не знаю, чи давала вона пораду насправді Діані. Ну, там Діані треба було вчитися і вчитися, щоб з ним говорити. Так що, звичайно, що вона програвала цій жінці. На нього повісили аліменти. Він намагався позбавити батьківських прав її, щоб взяти цих дітей. Бо він, якщо б він пішов, потрапляв у рабство. Так от працює система тут. Він би повинен все життя сплачувати борг за будинок, свого будинка в нього б ніколи не було. І аліменти. І тому він хотів вже собі лишити дітей з будинком, щоб йому здавалося, що це економічно якось Більш-менш кращий варіант. Коли ну, він не зміг цього зробити, то він її вдарив гантелями по голові. Це про ірландську систему. Всі знають, 12 місяців, і дружина має право судитися за половину майна чоловіка. А якщо діти, мені здається, що все ж таки четверо, то все. Він просто буде в рабстві до кінця життя, свого нічого не буде. Окрім пенсії, і я не знаю, буде в нього державний будинок на пенсії, я думаю, що буде все ж таки при цій системі. Це от початок 2000-х років, коли у Ірландії був такий взлет, і вона війшла там в десятку за рівнем життя країн. Отаке от лихо. І таких випадків, я кажу, вони не поодинокі. Я просто два згадала, а там треба перераховувати всі. Я думаю, що там за статистикою будуть випадки, коли вбивають дружину. Тихенько, без скандалів, жили-жили, ніхто ж, всі ж думали, щасливий шлюб. Що фінансова заможність, добробут, вона домогосподарка, жодної потреби в грошах. Вона там ще була така товариська, барбекю, з усіма дружила. І на тобі. Таке горе. Так що отак от працюють системи. І мені здається, що взагалі будь-яку ментальність треба дивитися через систему. На ментальність впливає, звичайно, що зовнішні фактори на формування ментальності. Ірландці, ну, такі спокійні. Я думаю, що це ж, звичайно, що вплив. Але ж ви ж знаєте, що в тихому болоті що водиться. Я зараз нікого не засуджую, я не можу сказати, що мене вразила ця історія, бо я насправді стикалася з іншими історіями. Ви пишіть, будь ласка, як вражає вас історія чи ні. Чим більше я живу в Ірландії, чим більше я спілкуюся з Західною Європою, я тут вже з ким тільки не спілкувалася, навіть з Аргентиною. В мого хлопця був друг з Аргентини. Так ось, чим більше я спілкуюся з Західною Європою, ну, Латинською Америкою не дуже багато я спілкувалась, тим більше я розумію, що українці найкращі. <laughs> Ми важкі люди у спілкуванні, неприємні, але, ну, переважно, так? Ми ж все, що хочемо, те й кажемо. Але при цьому ми дуже щирі і Ну, я думаю, що вони побилися б, все один одному б сказали, ніхто б нікого не вбивав через гроші. В мене, можливо, це якесь от радянське таке відчуття, але мені здається, що через гроші, то ну, якось така відраза в мене. І там вже не такі гроші. Ну, а те, що над системою ірландською треба працювати, щоб таких випадків не було. Ну що ж, не в рабство ж віддавати людину, правда? Хоч до нього теж питання, треба ж думати, четверо дітей, чим він думав. Враховуючи, що ірландці не дуже пристрасні, вони ж не Америка латинська, правда? І не Іспанія з Португалією. Це мої улюблені квіти. Так, пишіть, будь ласка, що ви думаєте. Я вам дуже вдячна за увагу і я не знаю. Чим більше живу, тим більше розумію, де моє місце і серед кого. Ну, єдине, що не серед російського світу, а так, найкращі українці, так. І в мене такий зникає невроз. Чи те мені сказали, чи як до мене ставляться, думати над цим. Мені відразу люди все скажуть, що вони про мене думають. <laughs> Я їх до біса пошлю, і все буде окей. <laughs> Може так, що в мене друг багато років, він на фронті, ми з ним майже не побилися, коли зустрілись вперше. Сварилися. Це були вибори Ющенка. І от нарешті, ну зараз він мені Зеленського все пригадує. Ну нічого, все одно багато років спілкуємося. Пишіть, будь ласка, як оце у вас? Чи вважаєте ви українців <laughs> найкращими? Як вам, якщо ви у Ірландії, як вам ірландська ментальність? Ви помічали, що вони такі, що собі на розумі? Дякую вам.